Вітаю! Я психолог Наталя Капталан. І сьогодні я розповім тобі про чат дванадцять плюс. Тебе не розуміють батьки, плітки, сварки, обман у школі. Ти не можеш завести друзів. Подобається дівчина чи хлопець, і ти не знаєш, що робити? З цими та іншими питаннями ти можеш звернутися в чаті дванадцять плюс, який знаходиться на платформі дванадцять плюс крапка ем де. Але для початку я хочу познайомити тебе із сайтом дванадцять плюс. Сайт дванадцять плюс – це унікальний ресурс, створений спеціально для підлітків віком від дванадцяти років. Він є простором, де наші фахівці-психологи поринають у підлітковий світ для максимального розуміння твоїх інтересів, проблем і бажань. На цьому сайті ти зможеш знайти статті, огляди, відеоролики та багато іншого. Ці матеріали допоможуть тобі знайти вихід із нерозв'язаних ситуацій у школі, налагодити спільну мову з батьками, вберегти себе чи своїх однолітків від цифрової агресії. Ти навчишся розпізнавати та протистояти булінгу, стати сильнішим або навіть лідером у своєму оточенні. Дізнаєшся про правильні кроки до першої любові та сексуальної близькості. А також ми навчимо тебе контролювати свої емоції. На сайті дванадцять плюс ми створили для тебе спеціальний чат із психологом, де ти можеш спілкуватися анонімно та конфіденційно. Прямо із твого телефону ти можеш спитати психолога про будь-які питання, що хвилюють тебе, і відповідь не змусить тебе чекати. Ми гарантуємо тобі повну конфіденційність. Ми тут, щоб допомогти і надати підтримку, а не засуджувати. Ти з психологом можеш обговорити свої проблеми, отримати поради та розробити стратегії для покращення свого емоційного стану. Чат є абсолютно конфіденційним. Ми дбаємо про твою безпеку. Зайди на наш сайт дванадцять плюс крапка ем де, питай, не бійся обговорювати будь-які ситуації та шукати підтримку. Пам'ятай, юність прекрасна, коли безпечна.